Стодоларові банкноти українського виробництва. У Синельниковому, що на Дніпропетровщині, затримали фальшивомонетника, який виготовляв якісні підробки.
Э, Изготовленные купюры сбывались в э, пункты обмена валют либо банковские учреждения с целью обмена на гривны. Приблизительно м, в районе где-то тысяч десяти, наверное, осуществлен сбыт.
Виявилося, що для затриманого робити гроші – звична річ. Лише дві тисячі дев'ятого він вийшов із в'язниці, де відбував покарання за подібний злочин. Цього разу до справи підійшов дуже серйозно. Облаштував лабораторію на орендованій квартирі. Над однією купюрою працював два тижні. Мікроскоп, хімічні розчинники та барвники. Йому вдалося створити копію майже з усіма ступенями захисту.
Сколько степеней защиты вы?
Все.
Все степени защиты.
Да.
Банковские проверки выдерживали ваши купюры?
Да. Не надо было, я пошел поменял.
Высококачественные денежные купюры сбывал в банке города Синельникова, города Запорожья, города Донецка. Э, В основном сбер- сберегательные кассы, которые были э, не оборудованы, как показывают сейчас э, на практике, не оборудованы в полном объеме аппаратами для проверки.
У Незалежній асоціації банків України кажуть, від підробок захищені, і такі випадки майже неможливі.
Из новых. А банки готовы, и кассовая техника тоже готова. И в основном это профессиональность кассиров, потому что кроме того, как есть э, машинка, которая определяет э, ее качество, еще и обязательно визуальное подтверждение качества купюры.
Талановитому художнику, який все-таки зміг реалізувати частину фальшивих доларів, тепер світить від п'яти до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Володимир Клюєв, новини, телеканал «Бізнес».